Друзі, вітаємо вас! Ми знову на каналі бренду M-Tac. І сьогодні ми будемо розглядати цікаву новинку в лінійці плитоносок від бренду M-Tac. Ми постійно шукаємо нові рішення для того, щоб вас радувати, показувати щось нове, вдосконалюватися. Сьогодні у нас на огляді ось така цікава новинка. Це плитоноска Plate Carrier Cuirass Tiger Elite. Ми об'єднали нашу топову плитоноску Cuirass і додали до неї круті нові камербанди Tiger. Камербанди Tiger – це камербанди, які створені з термопластичного композиту Tegris і об'єднані з широкою площею балістичного захисту, який кріпиться зсередини на велкро-панелі. Тим самим площа бокового балістичного захисту збільшується, камербанди дуже класно прилягають до тіла, що зменшує амплітуду руху під час активних фізичних навантажень. І тому плитоноска на вас тримається більш монолітно, і це зручно при активних фізичних навантаженнях, бігу тощо. Тож давайте більш детально розглянемо її особливості. Нижня частина камербанду укомплектована балістичним пакетом, що виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену з показником протиуламкової стійкості ве п'ятдесят близько шістсот чотирнадцять і п'ять метрів на секунду. Верхня частина камербанду виготовлена з поєднання термопластичного композиту Tegris від Milliken та матеріалу Cordura. Прорізі у них утворюють Molle панель, яка дозволяє закріпити на камербандах додаткове спорядження. Система швидкого скидання на даній моделі здійснюється за допомогою фастексів Duraflex від американської компанії National Molding. Дані фастекси належать до класу преміум завдяки поєднанню спрощеної системи розстібання, невеликої ваги та чудової міцності. Для того, щоб застібнути фастекси, варто помістити частину, прикріплену до камербанду, в паз фастексу на передній частині плитоноски та провести до характерного звуку щолк. Для того, щоб його роз'єднати, необхідно різко потягнути наверх або ж вниз. О, цей ось самий шнурочок. Тепер перейдемо до характеристик плитоноски та матеріалів виготовлення. M-Tac плитоноска Cuirass Tiger Elite сумісна зі стандартними бронеплитами E S A P I розміру М. Габарити ви можете побачити зараз на своєму екрані. На фронтальній частині плитоноски розташована Molle панель, на яку можна закріпити Molle сумісне спорядження, або розмістити ваші ідентифікатори та патчі. Вгорі плитоноски передбачене невелике адміністративне відділення на вологій захисній блискавці AquaGuard. Це відділення підійде під невеличкі документи або інші дрібні речі. Знизу бронежилета знаходиться швидкознімний модуль з трьома підсумками, які надійно утримують магазин. Щоб уникнути випадкового зривання з основи Velcro, він кріпиться до строп на плитоносі за допомогою фастексів швидкого скидання від компанії Wujin до основи плитоноски. На верхній частині цього модуля розташовані спеціальні виступи з перфораціями по дві на кожен інтегрований підсумок. Вони призначені для зміни положення петель еластичного шнура для зручності перенесення магазинів. З боків модуля розташовані еластичні резинки, призначені для перенесення хімсвітла, маркерів тощо. Позаду плитоноски розташований класичний Molle інтерфейс, а також ручка для евакуації. В похідному положенні фіксується до спинки панелями Velcro. M-Tac плитоноска Cuirass Tiger Elite виготовлена з високоякісного матеріалу Cordura п'ятсот D, надміцної тканини стійкого до стирання і високих навантажень. З внутрішньої сторони плитоноски є вставки з три де сітки, які забезпечують амортизацію та гарну циркуляцію повітря всередині. Ергономічні плечові лямки зручні у використанні і органічно повторюють контури тіла. Тож, друзі, підсумовуючи, нова M-Tac плитоноска Cuirass Tiger Elite – це приклад інноваційних рішень, широкої площі захисту та продуманої конструкції. Вона стане незамінним елементом вашого тактичного спорядження, гарантуючи безкомпромісний захист та функціонал при будь-яких бойових умовах. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що б ви хотіли дізнатися у наступних відео. Бережіть себе, на зв'язку.